Загострюється ситуація в напрямку Великомихайлівки, що на Дніпропетровщині. Про це пише військовий з позивним «Мучной». За його словами, південна частина Березового вже у сірій зоні. Бої точаться в межах вулиць. Є ризик, що найближчим часом село може перейти під контроль окупантів, додає Мучной. У Калинівському ворог намагається закріпитися у південній частині, зав'язуючи інтенсивні бої. Сторони зіштовхуються на малих дистанціях.
Додатково ситуація ускладнюється в районі Балки, південніше Соснівки та далі по річці у бік Орестополя. Ця смуга поступово перетворюється на широкий сіряк. Для окупантів це фактично кілзона, де вони зазнають значних втрат. Проте Д Р Г все одно пробують просочуватися і добігати до крайньої вулиці, поки без закріплення.
Ще у вісімнадцяти населених пунктах Дніпропетровщини оголосили примусову евакуацію. Йдеться про дітей разом з їхніми батьками або законними опікунами. Таке рішення прийняли на засіданні профільного координаційного штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби.
Наразі евакуацію у більш безпечні місця потребують більш ніж тисячу триста дітей із Синельниківщини. Йдеться про населені пункти Покровської громади, мешканців сіл Андріївка, Богодарівка, Братське, Відрадне, Вільне, Водяне, Гай, Добропасове, Левадне, Новоолександрівка, Новоскелювате, Олександрівка, Отріжки, Писанці, Скотувате, Старокасянівка, Чорненкове, а також селища Покровське.